Школа радості Олени Чернявської оголошує набір дітей від двох до шести років в нові групи власного дитячого садочка повного дня на Північній Салтівці. Кращі методики дошкільної освіти в поєднанні з авторськими технологіями, зручний графік роботи садка і власний шеф-кухар. В цей садочок діти ходять з радістю. Дитячі центри Олени Чернявської запрошують на факультативні заняття з карате, хореографії, пісочної анімації, майстер-класи з хендмейду для дітей і дорослих у творчій студії «Арт», а також кулінарні секрети дитячого меню для мам від шеф-кухаря дитячого садка Олени Чернявської. Запис за телефоном сім п'ять п'ять п'ятнадцять сорок три.
Здравствуйте! Часто родители не понимают, насколько развитие их двух-трехлетнего малыша соответствует норме. Предложите ребенку несложный тест. Попросите его разжать один пальчик, два, три. Легко справятся с этим заданием дети, свободно владеющие речью. У неговорящих детей пальцы разжимаются и сжимаются только вместе. В нашей жизни исчезла необходимость упражнений, развивающих мелкую моторику. За нас стирают стиральные машины, пекут хлеб хлебопечки. С одной стороны, это очень удобно, с другой стороны, у ребенка не успевают сформироваться навыки ручной умелости. О том, как воспитывать, развивать и обучать ребенка с радостью, и пойдет речь в нашей программе.
У цьому випуску: які сосиски корисні для малюка і як розвивати дрібну моторику.
Все знают, что интеллект ребенка находится на кончиках пальцев. Развитие мелкой моторики находится в тесной связи с развитием речи и мышления, поэтому упражнения для мелкой моторики нужно проводить как можно чаще.
Малюки четвертого року життя з задоволенням малюють. Використовуючи різні техніки малювання, можна допомогти тренуванню маленьких пальчиків. Запропонуйте малечі подорож у казку про чарівні пригоди їжачка Голочки, який потрапив до країни мистецтва Лендії уві сні. Йому наснилася добра чарівниця малюванка. Вона запропонувала вдягнути їжачку чарівне вбрання. Далі, зануривши зубну щітку до сірої фарби, малюванка намалювала на спинці голки. Чарівні олівці допомогли з'явитися мордоці, шиї, животику. Відбитки пальчика стали лапками їжачка. Голочка розплющив очі і побачив галявину, але на ній не було жодної квітки. Для того, щоб вони розквітли, потрібно, щоб сонечко пробудило їх своїм промінням. Для цього треба взяти пензлик, занурити його у фарбу і провести кінчиком ворсу довгі лінії на всі боки. Поради дорослим.
При роботі з фарбою дитина повинна навчитись набирати фарбу, полоскати пензлика, віджимати його та правильно ставити у підставку.
Тепер саме час розкрити свої бутони квітам. В цьому допоможе картопляний штамп. Коли галявина розквітла, їжачок звернув увагу на дерева без яблук. Щоб з'явилися плоди, потрібно, щоб хмара полила їх дощем. Поради дорослим.
Дорослі повинні контролювати, щоб під час письма рисочки були рівні.
Наступне чарівництво допоможе з'явитися яблукам, пояснила чарівниця. І тут їжачок помітив під деревом сплячого ведмідя. Він спав навіть влітку, бо загубив свою теплу хутряну шубу. Повернути її допомогла зубна щітка, занурена у коричневу фарбу. Поради дорослим.
На перших заняттях з малювання дитину слід навчити правильно тримати фломастер, олівець, пензель. Ось як треба це робити. Ручку слід покласти між великим, середнім пальцем та утримувати її вказівним.
А малюванка разом з їжачком підійшла до озера бажань. Вона зафарбувала озеро в блакитний колір, і у воді з'явилися золоті рибки, які могли виконати будь-яке бажання. Їжачок загадав, щоб чарівниця малюванка стала його другом і приходила до нього в гості, щоб показати ще безліч різних перетворень за допомогою її чарівних інструментів. Поради дорослим.
Під час навчання письму слід слідкувати, щоб дитина не дуже міцно стискала ручку, не вигибала вказівного пальця. Дуже важливо, щоб відстань між кулькою та пальчиком дитини була не менше двох сантиметрів.
Їжачок Голочка прокинувся і розповів мамі про свій сон, а потім намалював картину, так як його навчила чарівниця малюванка. Спробуйте намалювати її і ви. Програма створена за підтримки дитячого садка Олени Чернявської. Дитячий садок Олени Чернявської. Радісна дитина, щаслива родина.
Сосиски прочно вошли в рацион питания каждой семьи. Им отдают предпочтение и взрослые, и дети. Но несмотря на быстроту приготовления, возникает вопрос, полезны ли они маленьким детям.
М'ясні страви – це джерело необхідних людині білків, кальцію, заліза, нестача яких призводить до відставання дитини у фізичному і навіть розумовому розвитку. Втім, не всі м'ясні страви дозволено споживати дітям.
Сосиски – мясной деликатес. Но в магазинных сосисках мяса практически нет. Это не значит, что сосиски под запретом для детей. Можно ребенку двух-трёх лет дать попробовать сосиски домашнего приготовления.
Курячі сосиски з прованськими травами і весняною зеленню і курячі сосиски з твердим сиром – смачний і корисний делікатес для малечі. Для їх приготування куряче філе пропустити на м'ясорубці два-три рази. Додати яйце, крохмаль, молоко, сіль, перець білий, мускатний горіх, який надає особливий аромат. Перебити все блендером.
После того, как фарш полностью готов, его нужно увлажнить и на сутки отправить в холодильник.
Розділяємо готовий фарш на дві половини. До однієї додаємо сир, порізаний кубиками, до другої – трави. Наповнюємо наші кишки, звертаємо увагу, щоб не потрапляло повітря. Перев'язуємо сосиски, проколюємо. В каструлю викладаємо шарами коріння, лавровий лист і моркву. Сосиски заливаємо окропом, ставимо на плиту, але не даємо кипіти. Годину сосиски з корінням повинні томитися в каструлі. Готовий продукт можна зберігати в холодильнику до п'яти діб.
Сосиски можно предлагать в качестве самостоятельного блюда или с гарниром, а вот любимого сочетания с макаронами лучше не допускать из-за излишней углеводной нагрузки. Идеальным спутником домашней сосиски может стать домашняя булочка из твердых сортов пшеницы.
І не забудьте, що перш ніж наготувати свого карапуза сосисками, потрібно обов'язково піддати ці вироби термічній обробці. Суворі обмеження за видами сосисок знімаються з трирічного віку. Тим не менш, фахівці рекомендують переводити дитину на дорослі ковбасні вироби якомога пізніше. І готуйте з задоволенням домашні сосиски для всієї родини.
Вытынанка – древний вид декоративно-прикладного искусства. Ажурное вырезание из бумаги, ткани, кожи, бересты и даже дерева. Каждый народ имеет свои мотивы, но в основном это сюжеты или орнаменты.
Спочатку дайте дитині шаблон, щоб вона перевела малюнок на кольоровий папір. Слідкуйте, щоб малята не рухали шаблон, точно проводили лінії на папері. Далі нехай діти виріжуть нескладні елементи ножицями. Слідкуйте, щоб ножиці малята тримали правильно, за потреби допоможіть. А ось складне вирізання канцелярським ножем дошкільникам довіряти не варто. Цей етап дорослі можуть виконувати самі. При цьому пояснити секрети правильного мережевого вирізання. Останній етап – приклеювання деталей витинанки. Поясніть малюкам, що клей треба розподіляти рівномірно, не залишати пустих місць, але й не набирати клею багато. Для цього використовують пензлик. Далі міцно притискають деталі витинанки до фону, розглажують нерівності. Готову витинанку після висихання оформити в рамку і не забудьте вказати ім'я юних авторів і їх вік.
Дети сразу и непринужденно осваиваются со счастьем, потому что они по природе своей радость и счастье. Берегите свое счастье. До скорой встречи!
Іноземна мова для дошкільників в дитячих центрах Олени Чернявської. Індивідуальні і групові заняття англійською мовою. А ще на заняттях в дитячих центрах Олени Чернявської можна вивчати китайську. Чи навіть дві мови одночасно. Дозвольте своїй дитині розуміти світові мови змалечку. Запис за телефоном.